Зараз перед нами донжон, головна башта палацу французького короля. В цій башні більше тридцяти років просиділа датська королева, яка була заточена у ув'язнення із-за того, що не сподобалася королю, там чи ще якісь причини були. Потім через тридцять з лишнім років він її забрав звідсіля, щоб продовжувати спільне життя, так як треба було відновлювати дипломатичні відносини з Данією. Ну, не дуже вона цього захотіла, здається, потім пішла в монастир і там доживала. В тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році місцеві жителі звернулися до короля з проханням зруйнувати цю башню, бо їм надоїло, що їх завойовують весь час і приходиться захищати місце, місто. Король дозволив, її підірвали, тут видно тріщина така і проломи з інших сторін. Але все-таки вона встояла. Ну, от так буває. Щоб не захищати місто, підірвали башню, щоб легше завойовникам було їх завойовувати, щоб менше було жертв і так далі. Я думаю, цікава така позиція була мешканців того часу. Ну, повністю я його не буду обходити, бо це досить багато треба пройти. Вхід у башню закритий решотками, тобто всередину зайти нема можливості, але навіть так зараз можна оцінити масштаб цієї будівлі.